20% всіх товарів світу робить Китай, а головною вітриною китайської промисловості є Кантонська виставка. Вона проводиться в Гуанчжоу двічі на рік, навесні та восени. Ось уже багато років. 15 жовтня та 15 квітня починається Кантонська ярмарка, і так щороку. Першу виставку було проведено ще у далекому 1957 році. Кантонський ярмарок є найстарішою і найбільшою виставкою в Китаї. Експонентами виступають близько 20 тисяч китайських та іноземних компаній постійно.
Ми на Кантонській ярмарці сьогодні перший день приїхали, того, щоб знайти новинки, подивитися взагалі, що зараз на ринку. Це, до речі, найбільша взагалі виставка в світі, яка існує, мабуть, найвідоміша виставка, яка існує в Китаї. Вау, вот это круто! Офігеть! А, ніфіга собі! Скільки це коштує?
Ням-ням-ням.
<laughs> Зараз ми на вході реєструємось на виставку. Що прикольно, дуже багато китайців стоять. І вхід на виставку платний. Але якщо ти з іноземцем приходиш, то вхід на виставку безкоштовний. Коротше, в мене тільки що з'явилась нова китайська співробітниця. Я бачу, її вже схантили, <laughs> або вона сама схантилась. Go with you?
Yeah, thank you.
Why?
Тому що в цьому році. Ой, ви що знімаєте мене?
Тому що цього року
Because this year
Тому що в цьому році квоти на вхід для китайців.
лімітований вхід для всіх китайців.
limit what?
Вибачте, я не можу вам надати більше інформації.
Окей. Каже, тому що цього року якісь є квоти, насправді треба просто платити за вхід. Тут запальнички продають. Цікаво, скільки вони коштують? От, наприклад, не працює. <laughs> Що ж таке, в Китаї щось нічого не працює. What price is?
26 dollar.
RMB. Долар? <laughs> 26 центів американських. Окей. 26 центів коштує отака запальничка в Китаї, друзі, це оптова ціна. Друзі, цікаво, скільки коштують звичайні запальнички по типу отаких. Yes. Оці найдешевші. Цікаво, скільки коштують у Китаї. Зараз дізнаємось на фабриці. 3 центи коштують отакі от запальнички. 3 центи. Скільки вони коштують в вашому магазині біля дому, друзі?
О, чиназес. Сюда. Сюда. О, ще є.
Розумієте? <laughs> Математику. От вам і бізнес з Китаєм. 3 центи.
Друзі, дивіться, я зараз в одному з супермаркетів Європи. Дивіться, скільки коштує запальничка. Наприклад, дві штуки коштують 4 євро, 3,99. Це не такі, не самі прості, але тим не менш. Ну скільки це разів? 40 разів, чи скільки чи більше разів дорожче.
Так що, друзі, якщо вам потрібні запальнички, отакі от дешеві, або такі, або батарейки дешеві, ви можете написати мені в TikTok свій контакт, мобільний, Telegram або WhatsApp, і мої менеджери зв'яжуться з вами і зможете купити по найнижчій ціні оці товари в Китаї, напряму з фабрики. Друзі, дивіться, тут, коротше, автомат такий, який робить солодку вату різну, в формі там квітки, наприклад, різних кольорів і так далі. Зараз він вже почав робити для мене солодку вату, дивіться, як він її робить. Таких там 10, 20, 30 штук купив, роботів, так сказати. Люди не потрібні, лише людина, яка постійно поповнює матеріал для солодкої вати, насипає там цукор і так далі. Ось таку солодку вату зробило.
Давай немного брудных рук добавлю.
Відчувається, що налаштовували китайці, тому що вона не така солодка. Будуть налаштовувати, наприклад, українців, вона буде точно смачніша. І жовто-блакитна. Трошки зекономили вони на цукрі. Did you sell it to Ukraine? No?
Not in my memory.
Окей.
Yeah.
Кажуть, що в Україну ще не продавали, тому у вас є можливість, друзі, бути першим.
Yum, yum, yum.
Ням-ням-ням.
<laughs> Идем, еще мороженое есть, там можна похавати. Коротше, такий апарат, який робить морозиво, він коштує 9 тисяч доларів. А воно відрізняється тим, що це морозиво, якщо порівнювати з іншим, воно більш м'яке.
Не, в натуре класс. Четко. В натуре четко.
Получается у вас действительно.
Давайте його спробуємо, скуштуємо. Також вони кажуть, що в них біля 10 зараз покупців з України, які накупили в них багато таких апаратів для своїх мереж. Китаєць навіть цей був у Києві, каже, я в Київ їздив, тому що в нас там дуже великий покупець. Смачненьке морозиво. До речі, китайці кажуть, що запустити морозиво в Україні дуже просто, тому що в Україні дуже багато молока і дуже смачне молоко, кажуть, і дуже якісне. Тому в Україні морозиво одне з найсмачніших морозив у світі.
Так, друзі, дивіться, оця от фабрика батарейок розігрує якісь призи. Я у них тільки що взяв контакти та прайси. Зараз кидаю цей кубик, подивимось. О! <laughs> Хотів ногою підбити, але 5 нормально. <laughs> Каже, це мені подарунки. Тут питання, чи можу я ці подарунки з собою перевозити в своїй валізі в аеропорту? Я думаю, що ні, тому я, напевно, залишу ці батарейки їй. Thank you. Thank you so much, but I can't take it with.
Дякую вам велике, але я не можу взяти їх до аеропорту.
Я зрозуміла. Ну тоді тримайте ручку.
Okay. Okay.
You know I was falling for all the things that you said. That's how it goes. I never thought you'd be something I'd regret.
Дивіться, друзі, отака от ковдра, коротше, з такими логотипами. Я думаю, не за всі гроші світу, так сказати. Цікаво, скільки коштує таке обладнання? Зараз запитаю.
19. Yeah. Yes.
19 тисяч доларів коштує отаке от обладнання. І ви можете робити ковдру будь-яку, з будь-якими логотипами. Від Chanel до Gucci і Balenciaga. 200 тисяч доларів коштує цей апарат. Він робить різних форм морозиво. Там отаких от кінгурушек якихось, манки, <laughs> можливо. <laughs> Отакі от каченятко або звичайне морозиво різних кольорів. Хоч 5 тисяч одиниць за одну годину.
Ого-го-го.
Такий от бізнес. До речі, мені здається, це нормально зайшло в Україні, тому що саме такого морозива якихось тваринок, ну, я, чесно кажучи, не дуже багато бачив. Можна зробити реально якийсь класний, крутий бренд і продавати це морозиво у всіх мережах українських, і це буде реально, ну, реально, я думаю, дуже profitable.
Все красивое, и fit его amazing. Amazing на всех.
І цей апарат можна відбити, я думаю, там за рік дуже легко, якщо вкласти нормально грошей в дистриб'юцію. І будуть працювати професіонали. Майже всі готелі в Гуанчжоу возять на Кантонську ярмарку, а також з Кантонської ярмарки всіх гостей, які відпочивають в готелі. Наприклад, ми зараз в готелі Four Seasons, і я йду, шукаю номер 1229, там, де стоїть автобус, який кожні 15-30 хвилин їздить в готель, а також назад. Тобто логістика дуже зручна, таксі не потрібно, тому що шатлбаси постійно курсують між готелем і Кантонською ярмаркою. І так майже з усіма готелями. Дуже зручно. Тому ті люди, які думають, що в Китаї все важко, нічого не зрозуміти, вони там не доїдуть і так далі. Слухайте, ну якось ви там до своїх там 20, 30, 40, 50-60 років дожили. Так що, якщо поїдете в Китай на кантонську ярмарку, нічого з вами не станеться. Все дуже просто. Головне доїхати до готелю, а з готелю автобус вас возить на Кантон, назад, і ви можете далі нікуди не йти, якщо ви дуже боїтесь. Але на другий день, я впевнений, вам захочеться погуляти, підете по ресторанах, китайці вас будуть возити, кормити, коротше, будуть кайфувати і робити гроші. Такий дятел, який довбить.
Артем Довбик! Артем Довбик!
<laughs> Тобто, реально, також масажер, але з прикольним дизайном.
Uh-huh. This is make your muscle, I think.
Can you show me?
Sure.
<laughs> О, це фігачить реально. Ого! Аж очі трясуться. Друзі, дивіться, мені здається, що Коля Тіщенко тут в Китаї також підробляв моделлю. Вон, дивіться. Друзі, це виробництво обладнання для переробки покришок, наприклад, ось, бачите, резини старої. І далі це можна використовувати, от дивіться де. На спортивних майданчиках можна використовувати, у виробництві, на заводах і фабриках. Можна використовувати, наприклад, на газонах на вулиці, ну і так далі. Коли з сміття можна зробити щось корисне. What's price this? Price?
This one about $100,000.
100,000. 100 тисяч доларів коштує таке обладнання, це саме мінімальне. Якщо там трохи більше, то буде коштувати більше. Тарілки з бумаги, смотри. Коротше, друзі, от з такого матеріалу можна виробляти будь-яку посуду. 200 тисяч доларів коштує це обладнання, а також за кожен mold stamp, коротше, треба платити близько 20 тисяч доларів. Тобто, якщо робити таку тарілку, наприклад, або робити такі стаканчики, от, потрібно заплатити разово 20 тисяч доларів, потім можна виробляти будь-яку кількість. Можна робити з бамбуку, можна робити з паперу, це вже по бажанню. Також можна виробляти, дивіться, отакі от штуки для яєць або для стаканчиків, ну і так далі, для будь-чого. Друзі, на цьому стенді продають обладнання для упаковки. Дуже прикольно. Просто заклеивают так коробку. Да. Вау, вот это круто! Так это же на новую почту их можно напродавать очень много. What's price? Money, $1 million, $1 billion, million dollars, contracts, money, money, money. <laughs> Как позвать китайців? Реально дуже крута машина. Льоха, скільки вона коштує, ти питав?
600.
600 доларів коштує така машина.
300 доларів. Ти 300 доларів приклеїв чи що?
We sell. Let's go.
300 доларів машина, Льоха каже 600.
Сказала та девочка, но я опять же и в 300 не верю.
300 доларів це... Так це реально вже менше 10 тисяч гривень. 1600 доларів коштує цей апарат, який отак от застрейчовує. What's this price? Machine?
It's 1,600.
1600 доларів коштує також оцей апарат. Можна застрейчовувати отакою більш товстою пленкою.
Не вопрос сюда, можно засунуть?
А?
Но не надо.
Дай.
Давай, подожди.
Та дай.
Она сейчас поломается.
А.
Не суй, не, не суй.
Дивіться, тобто можна розширювати, бачите, від маленької до великої. Отак от крутиш і розширюється. Прикольно реально. Треба звати китайців на допомогу. Ти знаєте, коли щось розібрав і думаєш, зараз я розберу і зберу назад. <laughs> Коротше, така ж тема. 4 долари, коротше, коштує отакий світильник. А скільки, наприклад, такий, так, я бачу, також 4 долари коштує цей світильник. Цей також 4 долари коштує. Цей
15.5.
15 долар? 15 доларів. До речі, в Гонконгу я таке купив. А дивіться, яка лампочка. А це коштує близько 3,5 долари, оцей світильник. А отакий грибок. Як дощик капає. Цікаво, скільки він коштує. What's price?
15.5.
Долар. 15 доларів, каже, коштує. Непогано. Друзі, подивіться, реально обладнання, роботи для складу вже не то, що існують, а їх китайці вже активно продають, які можуть переміщувати від палет до звичайних якихось грузів. Подивіться, і маленьких, і великих, і складати їх догори, і можуть ну, коротше, реально, скоро на складі люди працювати не будуть. Це не потрібно, це можуть робити роботи.
Скільки коштує цей робот?
Він коштує 25 тисяч.
Скільки сантиметрів він може переїхати?
How many centimeters can go this robot?
Він може переїхати від 5 до 10 сантиметрів.
Тобто на складі є перепади, це зрозуміло, на підлозі. Він каже, що від 5 до 10 сантиметрів роботи можуть ці перепади переїжджати. Якщо більше, то вже ні. Але тут, якщо ти купуєш роботів на склад таких дорогих, то я думаю, підлогу вже можна зробити.
Дивіться, це така кепка, яка світиться. Опа. What's this price?
20.
$20.
Yeah.
15, окей?
Yeah.
Ну як? Таке щось непонятне. Морозиво можна робити як автоматично, так і руками. Наприклад, оцей апарат робить морозиво автоматично, він коштує 1000 доларів. Якщо вручну робити, отакий апарат, який робить морозиво, коштує 500-600 доларів. А це звичайний, який потрібно кожного дня треба зливати. В цьому апараті є морозилка, і його не потрібно зливати щодня, тільки один раз на тиждень рекомендується його просто злити і помити. В цьому він відрізняється, тобто в два рази дорожче оцей апарат. 1000 доларів замість 500 доларів. Чи подобається вам мити щодня там і зливати, чи ні, коротше, це коштує в два рази більше. Друзі, дивіться, такий портативний принтер, маленький, який друкує на форматі А4, але тут краска не потрібна, це він друкує, випалює на бумазі. Can you show how it works? От дивіться, який маленький. Так, щось не працює, каже. <laughs> О! Щось не дуже схоже. <laughs> Принтер працює так собі, да? 120 доларів коштує. Я собі купив за 80 доларів півроку тому на минулій виставці подібний принтер. О, цей дорожче на 40 доларів. Друзі, дивіться, який прикольний апарат. Отакий апарат робить цукерки 30 тисяч доларів, і він ваш.
Не говори так. Не говори так!
Він робить 6 тисяч таких цукерок на одну годину. Їх пакують в такі от упаковочки. 6 тисяч штук в годину, і ви можете, коротше, напакувати таких упаковок і продавати будь-де, в супермаркетах чи на якихось островках і так далі. Мені здається, такий апарат прикольно зробити маленький, поставити десь. Цей апарат буде просто до вас приклеювати людей так, як тут. Ніде немає людей, крім цього апарату. Дивіться. Друзі, як вам таке крісло? Взяли б собі таке в свій барбершоп. Можна назвати імператорський барбершоп. Це такий апарат, коротше, який просто, так сказати, закатує банки. Дивіться, зараз він закриває. І все, у вас закрита банка.
Ой, давай, ой.
Прикольно. Взяв собі пива 5 літрів, отаких баночок, налив і ходиш.
І випиваєш. <laughs> Окей, what's this price?
$225.
225 доларів коштує отака штука, яка закатує. А можна ще, напевно, огірки сюди закинути і таким чином закривати огірки в таких банках.
Сколько? Да ты что, охуел, блядь?
Я думаю, що можна, напевно, в них робити трошки більше такі двохлітрові, трьохлітрові банки. От. Помідори, огірки, коротше, ну ви розумієте. Можна своїй бабусі подарувати, наприклад.
Ну вот и спасены наши соленые огурчики, друзья.
А от, дивіться, друзі, коротше, такий апарат, який робить різні батончики. І батончики або печиво, наприклад, тут печиво Кіндер. Можливо, хтось таке куштував. Так от, зараз ця тема в тренді, вона на хайпі, і я думаю, що якщо зараз вписатись в цю тему, можливо, можна заробити гроші, тому що зараз чого все більше і більше в магазинах. Те, що біля неї черга, це прикольно, тому що, значить, це цікаво людям. Я не отравлюсь? Смачно! Я не очікував. Буду. Угу. <laughs> What's price this?
Yeah. No English.
Як вони працюють, що вони не пам'ятають, коротше, людина, яка продає все життя. Подивіться, який він молодий на фотографії на своєму бейджику і який зараз. Вже скільки? Років 30 пройшло.
Бейджик кантонського ярмарку є таким собі талісманом серед підприємців. Тому що хто був, наприклад, в 10-му році на кантоні або там в 15-му і сьогодні проходить по кантону з своїм бейджиком, то люди всі бачать, що у нього на бейджику написано, коли він отримав свій бейджик, на якому саме ярмарку, в якому році. І можна зрозуміти, що ця людина, напевно, з великим досвідом, тому що вона була ще тут 10 років тому. Тому, якщо ви приїжджаєте на кантонський ярмарок, зберігайте цей бейджик до наступного разу. А бажано обов'язково приїжджайте на кантон щороку або кожні півроку, так як це роблять категорійні менеджери з таких компаній, як Walmart, Saturn, Amazon і інших.
Коротше, друзі, повністю все. Упаковка, оце обладнання. Також ще потрібне обладнання, там це все замішується. Все коштує 671 тисячу доларів американських.
Девочки, я в шоке.
Так, я також охренів просто <laughs> прямо зараз. Так сказати, вхід не із дешевих, але, можливо, там великі гроші. Окей. Окей. Офігеть. Я думаю, не у всіх там підписників моїх є такі гроші, так сказати. Ну, може, разве що у кредит взяти 671 тисячу доларів на таке обладнання. А якщо не пішло, що робить?
Боже, помилуй.
Зараз багато людей роблять ставку не на перепродаж, а саме на те, щоб виробляти щось у себе в країні. Тому що сьогодні ти дружиш з цією країною, завтра невідомо, що буде. Подивіться, скільки реально людей по рядам збирають собі обладнання. Зазвичай, взагалі, тільки один павільйон – це обладнання. Цього разу 2,5 павільйони в Китаї на Кантонській ярмарки – це обладнання. Тобто в 2,5 рази більше. Тренд зрозумілий. Всім цікаве обладнання, щоб виробляти продукцію у себе в країні. Це він показує, коротше, по шерінгу повербанків. На цей момент, на цю секунду, це активні замовлення, які зараз люди беруть повербанки. У них 65 543 локації. І оце от замовлення, дивись, кожні 4 секунди десь беруть в оренду повербанк, коротше. Бачиш? В різних локаціях. 10 мільйонів станцій шерінгу повербанків у Китаї. Це всіх компаній шерінгу повербанків. Друзі, до речі, кожен із вас може побудувати власний бізнес з компанією Fast Energy. Це моя компанія шерінгу повербанків. Яким чином? Ви просто можете купити собі декілька станцій і заробляти 50% від обороту станцій, від кожної оренди. Друзі, на зараз купити станцію шерінгу повербанків Fast Energy і заробляти 50% стало дуже легко. Просто скачайте наш додаток, я лінк нижче під цим відео залишу. Скачуєте додаток, заходите в нього, і там є магазин станції. Купуєте собі станцію прямо онлайн, можете оплатити Apple Pay, і вам відправлять її разом з сім-картою, новою поштою або будь-якою іншою службою. Ви встановлюєте її в будь-якій локації і заробляєте 50% від кожної оренди, автоматично вам відправляють на рахунок. 12 тисяч доларів коштує такий робот-доставщик, дивіться. Всередину можна покласти будь-що, закрити, і він доставляє до точки. Наприклад, піцу або якісь речі. Tell me, please.
Скільки може працювати цей робот без підзарядки?
This robot can work without charging.
Без підзарядки він може працювати приблизно 6 годин.
Коротше, друзі, цей робот може їздити по дорогам, він доставляє, і йому не потрібен навіть там якийсь там співробітник, який його супроводжує. Тобто він сам доставляє, їздить без проблем. Але працює лише 6 годин. В нього стоїть датчик, як у Тесли, навіть кращий, який сканує повністю все навкруг, і машини, і світофори, і людей, і тварин, і доставляє туди, куди треба. 12 тисяч доларів – це вже реально нормальні гроші. Хотілося б, звичайно, за пару тисяч доларів такого купити, але мені здається, в даному випадку потрібно купувати якісних роботів, і він схожий на якісного, а треба перевірити, чи якісний, чи ні. А той робот замінює охоронців. Оцих людей, які постійно ходять, щось, знаєте, охороняють і вночі, і вдень. А от, або отак от стоять, або отак от сплять.
Добрий день.
Коротше, оцей робот їх заміняє, і, купивши цього робота, вам не потрібно займатися пошуком охоронців. Цікаво, чи витримує він ніч на зміні? How many hours
Скільки може працювати цей робот без підзарядки?
can work without charge? Yes.
Цей робот також працює 6 годин, і в нього є обмеження по кілометражу.
6 hours. Нічну зміну він не витримує. Треба, щоб хтось його вночі заряджав. Це, звичайно, його великий мінус, тому що круто було б, якщо він всю нічну зміну працював, їздив і виконував функцію охоронця. Я думаю, китайці це дороблять. Друзі, дивіться, які дуже прикольні сіль та перець. Просто нажимаєш кнопочку і посипає перцем. А тут сіллю. Сіль не буду розсипати, <laughs> якщо ви розумієте, про що я.
Что потерял? А? Не надо здесь ничего искать.
А от перцем можна трошки <laughs> посипати руку. 3 долари 95 центів коштує такий сіль перець.
Вони заряджаються чи вони на батарейках?
В цьому шість батарейок, а он ті на підзарядках.
Каже, що 6 батарейок. <laughs> А чого не 15 сіль та перець? Стоїть тебе сіль та перець на столі, а там, коротше, 6 батарейок всередині. I think it's a lot of.
Де з підзарядкою?
Where is recharge? А, автоматично, розумієте? Тобто береш, перевертаєш, і він не працює. <laughs> Береш, перевертаєш, і отак він працює. О, дивіться. Прикольно. What's price? 5 доларів 75 центів коштує сіль та перець. Together? Two? Only one. Тобто одна штука. Пара буде коштувати близько 11 доларів. Друзі, дивіться, яка прикольна кофемолка. Засипаєш каву, бач? Закриваєш. Дивись. І реально меле каву. Просто нажимаєш кнопочку.
Oh my God! Wow!
Клас. І дизайн такий прикольний. Цікаво, скільки вона коштує? 9 доларів 55 центів коштує така кофемолка. Друзі, якщо хочете собі замовити, наприклад, сіль та перець, такий електричний, який можна підзаряджати за допомогою Type-C, або цей апарат, який може молоти каву, пишіть мені в Директ. І моя китайська компанія зможе вам закупити будь-який товар у Китаї, який тільки існує.